Сестра мене щипає в плечі.
Сестра тобі зараз співати пісню буде. Сідай тако на колонку і тащися. Все. І файно собі май настрій гарний.
Я цей от, я як Льову придумав. Таку, типу, як ти, але проще і помощніє. Дивись, як працюють професіонали. І так. Ми змагаємося кричалочками.
Я сам кричи без них. Сам, сам на сам, зі мною.
А можна я не ротом? Я як Льову придумав. Евджа!
Такого такого доброго, доброго такого легеня, ну. Скажи, скажи, брат, щось таке файне, як тобі моя кепка?
Брата!
А слухай, пріча, ого.
Та всього, ти вже чоловіка ого.
Чекай, а піджак мене ого.
Та ти чоловіка ого.
Де ми з тобою були, я не знаю.
Слухай, ну тебе реально пре.
А ну, звісно. Ага. Ей, хитрий! Ай, хитрий! От хитрий, от хитрий, от хитрий. Публіка просто хоче тебе, бачиш? Просто хоче тебе публіка. Каже, дайте нам Андрія Кузьменка, дайте нам такого файного хлопа. Так як в розігріві працювала Руслана Лижичко. Іде! Сидимо, знімаємо куди? Сидимо, лежать, мовчать.